Я, блядь, злий і не можу поняти, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі довжні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, в мене рак, допоможіть мені, раком, У мене кредит, допоможіть, закрити, кредит. Мені квартиру треба, допоможіть, квартиру закрити. Ми айпад подарили. У нас на навчанні айпади, айфони даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв айпад. І знаєте що? Ну йому з неба айпад упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо, там. Який хорошо, але мені колір не підходить. Поняли? От до такого доходу, я не розумію, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. поняли? Ну я ще на нервах трошки розмовляю в емоції, але допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири оренди там оплачу, машина на за себе плачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок. Сергій допоможіть, Сергій, поможіть. Я не держслужбовець, я з політиками ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років. У мене величезна компания. Пані, там є в списку Форбс, захочете напишете з Рівенчук Форбс. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються. Поняли? Я типу як должен обязан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився. Я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням шапці профіля навчаємо, подарунки і так далі. Перейдіть, а ще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тягнемо команду. Нам ми не всі і беремо. Пробуйте щось заробляти, якось навча передаємо досвід за ваше з якісь можливості мільйону українців. Як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн, наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять. А як не насипять, ми ще їх проклянемо. Короче, отака от, от історія. знаєте? я з цього в шоці. От. Я вже, друзі, устав, чесно, я оце в останній раз провожу ці безкоштовні навчання, цю всю історію. Мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон звонків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмите, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюся людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то допомога, Поняли? У мене у, у мене. Я, я запишу сім'ї, у мене мама, вчитель математики, папа, столяр, краса Я з обичного Майона в Полтаві вообще, самого обычного. Крутив, смутив, шукався. До, дошукався, да Що вам мішає? Ну, от вам вже ложку дали, в рот, ложат, кажуть, перейди посилки в описані профіля, за тебе вже все зробили. Не ми будемо шукати, де в моменті вирвать, вицепити, а якщо не дадуть, ще й ми плюнемо їм в лицо. Самі делать ми не будемо нічого Ну, таке, понял? Все, перепрошую за емоції, ну це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків, і ще з такою інтонацією людей поняв, що я, должен, що я їм об'язаний, поняв? бо є ті гроші, бо є впізнавність, я должен. От, так, от такі от. в шоці з цього. Ну, кажу, на навчання у нас буває, ми там зарплати виплачуємо. До речі, захочете подивитись, у нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати, за те, що от вони розпосюджують.